Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного, мирного та доброго дня. Дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш за допомогою мнемотехніки. Цей вірш має назву «Про нашу Україну». Цей чудовий вірш написала талановита письменниця Марія Познанська. Дітки, перед вами будуть зображення. Спочатку я цей вірш вам прочитаю, а потім ми його з вами будемо вивчати. Вам потрібно уважно слухати, дивитися на картинки, міркувати, запам'ятовувати. Я впевнена, у вас все вийде. Давайте ми з вами вивчимо цей чудовий вірш. Дивимося далі уважно.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А зараз, діти, давайте повторимо. Ми дуже любимо весь наш край. Дивимось на картинку, запам'ятовуємо і любимо Україну. Картинка. Її лани, зелений гай. Її лани дивимося на верхню картинку. Зелений гай дивимося на нижню картинку. В саду рясну калину. Зверху кущ калини, який розцвітає, а знизу калина, яка вже зацвіла, розцвіла, вже має свої ягоди. Ягоди калини. Дивимося на наступну картинку. Там соловейко навесні співає між гілками. Ви бачите картинку, на якій соловейко між гілками і він співає. Та й ми співаємо усі. Наступна картинка, де дітки співають всі. Змагається він з нами. Соловейко наш, да, змагається з нами. Тобто співає і соловейко гарно, всі ми пам'ятаємо, як він гарно вміє співати, і ми теж співаємо. Остання таблиця – це табличка, на якій написано весь вірш. Ну що ж, діти, наше заняття з вами підходить до завершення. Я вам кажу до побачення, бажаю вам здоров'я, до наступної зустрічі!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.